Вітаю, друзі! Я думаю, кожен з вас хоча б раз чув, що військкомати або Т Ц К – це приватна структура і поза законом. І от я вирішив дослідити цю тему. Думаю, багато кому відомо, що військкомати перестали функціонувати вже давно і на їх місце намагались поставити Т Ц К та С П. Був створений законопроект дев'яносто два вісімдесят п'ять щодо внесення змін, який був успішно провалений. Потім тридцять п'ять п'ятдесят три, який наче прийняли, цілий рік приймали, але положення про Т Ц К вийшли постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього лютого двадцять другого року номер сто п'ятдесят чотири. В інтернеті багато хто скаржиться на те, що Т Ц К мають бути утворені законом згідно статті дев'яносто другої Конституції України, а саме пункт дванадцять «Організація і діяльність органів виконавчої влади». А якщо заглянути в положення про Т Ц К, то там сказано, що вони є органами військового управління. Не то. Хтось в попередніх відео в коментарях приплів Т Ц К до закону про З С У. Згідно загальних положень, З С У – це військове формування і утворене згідно статті дев'яносто другої пункту сімнадцять, а не пункту дванадцять. В законі жодного слова про Т Ц К, знов не то. Але ж у нас є Міністерство оборони України, яким ці два формування підпорядковуються. Шукаємо закон про Міноборони, бо це вже центральний орган виконавчої влади, у підпорядкуванню яких є З С У. Відповідно Конституції, статті дев'яносто другої пункт дванадцять має бути закон, а знаходимо постанову номер шістсот сімдесят один від прем'єр-міністра Яценюка. Тут, до речі, теж ні слова про Т Ц К. Якщо коротко, робимо висновок, який прем'єр-міністр, такі й постанови. Тож мало того, що є поодинока постанова про Т Ц К, так ще й міністерство утворено неконституційно. А потім ще люди дивуються, чого такий безлад. Бо навіть якщо звернутися до Європейського суду, то їх виправдають, бо міністерства у нас такого немає. Тож, що воно таке, це ваше Т Ц К та С П?